Україна – моя рідна країна. Я хочу, щоб вона процвітала й була вільна.
Сьогодні для нашої держави визначне свято. Саме в цей день, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, було проголошено акт злуки Української Народної Республіки із Західною Українською Народною Республікою. Іншими словами, утворилась нова, єдина, соборна держава. Питання єдності є чи не найактуальнішим у наш час, і ми, як і раніше, виборюємо свою незалежність, розпалюючи в собі дух патріотизму.
Я люблю Україну, бо люблю.
Однак боляче зараз дивитися, як вона палає в вогні.
Так чому ми поступово втрачаємо свої землі?
День Соборності – це ж навпаки гордість за кожен шматочок землі, що називається Україна. За кожен шматочок, що став незалежним.
Як сказав Борис Грінченко, Україна в цьому слові для мене все.
В День Соборності хотілося б поділитися вірою у перемогу з тими хлопцями, хто нині відстоює і виборює цю соборність і незалежність, виразивши все у гімні. Ще не вмерла України.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й